Вітаю, колеги! Законом про військовий облік та порядком номер 1487 передбачено, що персональний військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів за місцем їх роботи ведеться підприємствами, установами, організаціями незалежно від підпорядкування і форми власності. Зверніть увагу, у порядку про фізичних осіб-підприємців мова не йде. Тож у таких фізичних осіб, коли вони є роботодавцями, виникає запитання, чи поширюються на них вимоги щодо ведення військового обліку найманих працівників. Давайте аналізувати відповідні норми. Генеральний штаб Збройних сил України у вересні 2017 року на подібне запитання відповів, що ведення військового обліку призовників і військовозобов'язаних за місцем роботи визначено на усіх підприємствах незалежно від їх підпорядкування та форми власності. Водночас, якщо ми з вами подивимося на державну класифікацію організаційно-правових форм господарювання, то побачимо окрему форму – підприємець – фізична особа. Тож, як бачимо, ФОП не є підприємством, установою чи організацією. І тому норми порядку 1487 не розповсюджують на них свою дію. Робимо висновок. ФОПи не мають обов'язку вести персональний військовий облік і не підлягають за це притягненню до відповідальності, визначеної відповідними нормами. Фізична особа-підприємець, яка є роботодавцем, може прийняти рішення вести військовий облік самостійно. Якщо ж таке рішення прийняте, то облік має вестися з урахуванням усіх вимог чинного законодавства. Водночас, обов'язок стати на облік у центрах комплектації та соціальної підтримки є у тих осіб, які є найманими працівниками у фізичних осіб-підприємців. Порядок 1487 визначає, що призовники, військовозобов'язані та резервисти, винні в порушенні вимог правил військового обліку, несуть відповідальність згідно із законом. Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачено, що порушення призовниками, військовозобов'язаними та резервістами правил військового обліку тягне за собою накладання штрафу від 510 до 850 гривень. А таке саме порушення вчинено повторно протягом року, а також в особливий період, тягнуть за собою накладання штрафу від 850 до 1700 гривень. Поки що все. У наступних відео ми обов'язково поговоримо про інші нюанси організації і ведення персонального військового обліку.